Розширюючись. Із книги «Маю вам сказати». Авторка Галина Мирослава. Читає Валентина Виноградова. Я задихалась від самотності. Однак з кожним днем все сильніше зживалася з нею. Хто я така, щоб розраховувати на щастя у 30 з хвостиком, коли навколо повно молоденьких, звабливих дівчат, думала собі. На що може розраховувати пересічна людина без особливих здобутків у житті? У маленькій квартирі, на п'ятому поверсі, на околиці маленького провінційного містечка. Низенька, худенька, без пишних форм та виразного обличчя. Я підходила до зеркала, сумно констатувала свої можливості. Хоча, казала сама собі, роки мене поки не псують, навпаки, з часом набираю королівської постави, витонченості, тільки її треба зауважити. Одного разу я таки спромоглася зареєструвати себе у кількох соціальних мережах, про які багато розповідали мої знайомі. Там він мене і знайшов. Високий, стрункий, помітний, судячи з фотографії, з глибокими виразними очима. Він не міг не справити на мене враження. Зрештою, на інших жінок він теж справляв враження. Спочатку я досить обережно відповідала на його листи. Та це не тривало довго. Непомітно для себе швидко втратила почуття самозахисту і довірилася випадку. Коли людини не бачиш перед собою і знаєш, що вона тебе на вулиці навряд чи впізнає, а як впізнає, то навряд чи наважиться підійти, спілкування стає досить простим і невимушеним. Я жартувала, кокетувала, ділилась найбуденнішими враженнями та фотографіями. Кілька разів ми приємно поспілкувалися у скайпі.
Наш обмін повідомленнями пришвидшувався і якось став щоденним, звичним, як сніданок чи обмивання тіла перед сном. Він писав красиві слова про його рідну Нормандію та почуття до мене. Кільканадцять разів на день я перечитувала, яка я запаморочливо гарна, неповторна, своєрідна, миловидна, витончена, делікатна, тактовна. Жодного разу у листах не зустрічалися використані раніше епітети. І я починала вірити, що можу бути щасливою. Прикрі події життя, які до того постійно виринали з пам'яті, ховалися під пеленами слів і втихали. Навіть та загрозлива ніч, коли я, отримавши на руки генетичний аналіз, від страху стати колись калікою чи народити таку дитину, молитовно благала Бога забрати мене з цього світу. Та чорна ніч, коли я враз відчула, що моя душа вже вирвалася з тіла, а воно залишилося лежати на канапі. Та божевільна ніч, коли я не у сні бачила під собою внизу своє тіло і відчувала, як піднімаюся над ним і лечу кудись крізь густу темінь. Та важка, як камінь на шиї ніч, коли в одну мить я втямила, який гріх беру на себе. Та страшна ніч, коли, усвідомивши всю свою дурість, я почала просити у Бога прощення, обіцяючи навчитись покори. Та милостива ніч, коли моя душа ударом завалилася назад у зраджене нею тіло, втямивши, що самогубство існує не лише фізично, його можна стягнути на себе думками.
Я забувала про все. Писала та писала йому листи. Дарма, що світ від мене не раз відвертався. Дарма, що не раз ганив, дарма, що не раз відкидав. Я хотіла відчувати себе запаморочливо гарною, неповторною, своєрідною, миловидною, витонченою, делікатною і тактовною, знаючи, що ці епітети – велике перебільшення. Хіба мені багато треба? Мало, дуже мало теплих чоловічих слів, навіть мовчань, простого тепла чоловічої долоні на плечах, обіймів міцними і ніжними руками. Та й досить, щоб хтось міцно, міцно просто притулив мене до своїх грудей. Якось він написав мені, що не уявляє свого життя без мене, щоб я їхала і вже, що ми повинні одружитися негайно. Він мусить мене бачити щодня. Лист заскочив. У ньому не було епітетів, яких я завжди чекала, смаку незгасимої ніжності. Мене переповнювали протирічливі почуття, вагання. Я хотіла їхати і не хотіла їхати одночасно. А може, це лише розігри чи бажання використати мене у своїх інтересах? Попри все, я ще не була готова до кардинальних змін у своєму житті, не могла розібратися у своїх почуттях, зважити всі за і проти. Тиждень, цілий тиждень я мовчала. Він теж мовчав. А через тиждень я щиро написала, що не знаю, чи можу йому повністю довіряти, що нам варто спочатку зустрітись, а вже потім щось вирішувати. Відповідь не надійшла.
Я звикла, що доля до мене не особливо прихильна. Ще дужче занурилась у роботу, клопоти, обов'язки. Десь за місяць отримую листа. Він пише, що за той час все про мене довідався. Отож, знає мою біографію, коли та де я була, починаючи з дитячого садочка. А найголовніше, він неприємно шокований тим, що мій батько каліка з дитинства. Пише, що не продовжуватиме підтримувати зі мною жодних стосунків, бо зацікавлений мати здорове потомство. І дуже жалкує, що витратив на мене стільки свого дорогоцінного часу. Він ніколи не припускав, що хтось посміє підсунути йому таку свиню. Ти ж бачила мою фотографію, написав. Читаючи, я вгрузла в стілець. Сама собі видалася такою маленькою-маленькою, майже невидимою. Як росла, наповнюючись його підбадьорюваннями, так і змаліла, страчена звинуваченнями, які він мені висунув. Ніколи не знаєш, чим будеш себе відчувати через хвилю, простором, що розширюється, чи крапкою, що кожної миті може щезнути. А я ніяк до цього не можу звикнути.